Мир вам, браття і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Війна триває, але фронт стоїть. Нині наше серце б'ється в Авдіївці. Ми всі весь час чекаємо новин звідти. Ми переживаємо за тих хлопців, які там воюють. Скрізь спекотно, але їм найтяжче. В цілому можна сказати, що баланс смертей і руйнувань на всьому фронті на нашу користь. Натомість у нас уже є атакамси, є американські танки і броньовані автівки, їх мало, але буде більше. Будуть і літаки, тобто Збройні сили України насичуються поступово. Всім очевидні ті проблеми, які має вирішити Україна для того, щоб покращити ситуацію на фронті, для того, щоб баланс став іще більше на нашу користь. Це має бути вирішена проблема фронтового ППО, адже у нас досі нема чим серйозно боротися з ворожими розвідувальними безпілотниками, з орланами, з ланцетами. У нас багато дефіциту від нестачі якісних аптечок до нестачі капеланів в військах. У нас погано працює Міністерство оборони, воно мало би працювати краще, адже йому є багато чим займатися, окрім війни, окрім армії цьому Міністерству оборони. Минулий міністр займався автомобільними заправками. Йому були передані в Міністерство оборони конфісковані автозаправки Коломойського, мережа чомусь в Міністерство оборони, і у нас Міністерство оборони займалося цим. А це, ясно, значно цікавіше займатися мережою автозаправок, ніж, наприклад, виготовленням боєприпасів. Нинішній міністр оборони вважає своєю головною функцією захист сексуальних меншин. Я дуже поважаю сексуальні меншини, але, можливо, нехай їхніми правами переймається Міністерство птаховодства. У нас є Міністерство птаховодства? Ну, неважливо, але не Міністерство оборони. Всі скаржаться на нестачу особового складу і проблеми мобілізації. Мені важко сказати щодо цього. Звісно, мобілізація має проводитися інтенсивніше. Це очевидно, це всі кажуть. З другого боку, мені здається, що варто було би Створити кращі умови для добровольців. Багато людей бояться йти в армію не тому, що вони бояться фронту, а тому, що вони бояться совка. Тобто вони не хочуть зіткнутися з армійщиною в її найгіршому розумінні, а совка у нас все ще багато в Збройних силах України. Натомість ми спостерігали, що коли комплектувалися так звані бригади наступу, мені важко зараз сказати за їхню якість і за їхню боєздатність, але тим не менше доволі швидко багато добровольців туди прийшло. Ми бачимо, що в принципі, здається, немає нестачі добровольців третя штурмова. Я спостерігаю за рекрутингом братства і теж бачу, що люди підтягуються в братство на виконання небезпечних завдань за лінією фронту, і тим не менше добровольці приходять. Тобто вони не хочуть іти, наприклад, в які-небудь армійські бригади, але вони хочуть іти на значно більш небезпечнішу діяльність в братство, очевидно, не тому, що вони бояться смерті. Вони бояться інших речей. Свого часу Вермахт був надефективною військовою машиною, і тим не менше німці створювали паралельно Waffen-СС для добровольців як німецької національності, так і інших національностей, і в цілому це себе виправдало в цій війні. Нам теж потрібно створювати паралельно добровольчу армію. Я не знаю, можливо, при Міністерстві внутрішніх справ, можливо, при Міністерстві оборони, а не при головнокомандувачу, можливо, при якійсь іншій структурі, але було би непогано, щоб вона створювалася. В багатьох місцях це було виправдано. Тобто мобілізація має здійснюватися в Збройні сили України, а добровольці мають йти в окремі відділи добровольчі. Звісно, що з добровольцями багато мороки. Там потрібно дуже багато мистецтва і такту, але тим не менше добровольчі відділи давно довели свою ефективність. Великою помилкою минулого керівництва країни було те, що добровольча армія паралельно Збройним силам України не почала створюватися іще в 2014 році. Вірніше, спроби такі були якраз при Міністерстві внутрішніх справ. І багато добровольців оформлювалося через Міністерство внутрішніх справ, але завжди напружені стосунки були з державним керівництвом. Дійшло до того, що, наприклад, відділам Міністерства внутрішніх справ було заборонено брати участь в бойових діях на фронті в певний час. От, між іншим, Свята Марія, це той батальйон, який ми колись тоді створили, була розпущена після того нами, тому що який смисл, якщо не воювати, який смисл тримати добровольчий батальйон? Добровольці, як прототип військової аристократії, не мали би підлягати звичайним кримінальним переслідуванням і військовим судам.
Себто судочинство мало би бути внутрішнє. Останній кричущий випадок. У нас є наш брат Грек Юрій Ульчишин. Грек – це псевдо, це легенда фронту, він герой очевидний. І от його нещодавно як командира взвода пов'язали. Ви, можливо, читали це повідомлення, що якийсь злісний командир взводу вимагав долю у своїх підлеглих на щось там, торгував безпілотниками і всяка така гідота. І багато людей, ті, хто читав, встигли цим обуритися і вилити дуже багато лайна на адресу цього командира взводу. Це так нами маніпулюють і так ми піддаємося маніпуляціям. Тобто ви читаєте якесь повідомлення, і у вас одразу праведний гнів, або неправедний гнів, або ви просто хочете вилити свій жовч, а ви заходите в інтернет для того, не для того, щоб поділитися з ближніми там в соціальних мережах квітами власної душі, а саме для того, щоб вилити туди жовч. І ви читаєте це повідомлення, і одразу дуже багато лайків і дуже багато несправедливості на адресу цієї людини. Читайте, це військовий. Зрештою, ви не знаєте обставин. Просто прочитали сухе повідомлення. Якесь повідомлення Національної поліції чи ДБР. Взагалі можна довіряти слідчим органам і Національній поліції? Ви ж знаєте, що ніколи не можна, але тим не менше ви вже висловлюєтеся. Так я вам скажу, браття, що ті, хто вчиняє так, ті, хто возводить хулу на ближнього, достеменно не знаючи обставин справи, не будучи знайомим з тією людиною, не вислухавши іншої сторони, ті будуть лизати гарячу пательню в пеклі. Ситуація зараз така, що дуже багато командирів збирають з підлеглих гроші на ремонти, на пальне, на закупівлю безпілотників і все таке інше. Це в усіх бригадах, в усіх батальйонах можна пересадити половину фронту, якщо починати за це гризти. І всі в цілому всі розуміють, що нікуди не дінешся. На жаль, держава не забезпечує всім і, можливо, на цьому етапі і не здатна забезпечити всім необхідним. Наш брат Грек кришталево чесна людина. Він дуже ініціативно і дуже давно працює. Це от людина війни, вроджена людина війни. Це людина абсолютно щира, яка ніколи нічого не взяв для себе, його родинна хата, коли він приїжджає фронту, там живе його мати і там протікає дах в цій хаті. Принаймні протікав дах, там якась сільрада чи міськрада щось там, чи якісь сусіди поремонтували. Тобто це людина, яка не має власної автівки, це людина абсолютний аскет війни.
І в цьому його взводі частина людей боїться виходити на бойові. Він каже, все, тоді скидайтеся, будь ласка, нам треба закупити 20 безпілотників кращих, ніж у нас були, тому що безпілотники – це розходник. Він не торгує безпілотниками, він закупає безпілотники для виконання бойових завдань. І знайшлося кілька крис у тих із тих, що перелякалися. Ці криси написали заяву в ДБР, а у нас поліція і ДБР одразу скачать чвалом для того, щоб порвати якого-небудь фронтовика. Тобто вони не рвуть ніколи ніяких там мерів, тобто їм наплювати на знакових корупціонерів, їм наплювати на чиновників. Але якщо фронтовик, якщо на нього якась криса написала заяву в мусарню, все, тоді його треба розірвати. Грек надзвичайно авторитетна людина, він народний герой України. Коли литовський президент давав антидронові рушниці, перші антидронові рушниці, він давав їх не Збройним силам, він їм не довіряв, він давав їх Греку. І першими добровольці з подачі Грека і його антидроновими рушницями, подарованими йому антидроновими рушницями, почали користуватися проти ворожих коптерів. І дуже багато іншої техніки так само. Тобто йому довіряють литовці, йому довіряють американці, йому довіряємо ми, зрештою, в справах війни. Але це зовсім не зупиняє ментов. Я колись був розповідав, але розкажу іще раз. Мої брати-протестанти навчили мене, що потрібно свідчити. От коли ти стикаєшся з проявом божественного, обов'язково потрібно засвідчити. Це диво, і от диво я спостерігав, одне з див таких, див війни, це Грек. Я колись казав, ще раз скажу, треба свідчити, браття і сестри. Він був поранений кулею калібром 12,7 під час бойового виходу. І я раніше думав, що при попаданні кулі 12,7 в будь-яку частину тіла це одразу миттєва смерть. Перше диво те, що він не вмер. Друге диво те, що його змогли витягти. Фонтан крові, потрапила куля йому в таз. Вона вирвала 14 сантиметрів підвздошної артерії, розвернулася в тазу і роздробила суглоб, залишилася там, уявіть це собі, і ті, хто був з ним, кажуть, що фонтан, коли він впав, то фонтан крові був метра півтора. Тобто кров витікла практично вся одразу. І от його зуміли з під обстрілу евакуювати. Це друге диво. Третє диво – це те, що його зуміли стабілізувати при цьому. Четверте диво – це те, що йому перелили кров прямим переливанням, це заборонено протоколами, пряме переливання, тобто із артерії в артерію, чи там із вени в вену, чи я не знаю, як це переливається.
Від людини до людини безпосередньо, від 8 донорів, тому що кров витікала і неможливо було зупинити при такому пораненні. Там якось намагалася затикати, тим не менше вона витікала. 8 літрів крові від 8 різних донорів перелили йому. І диво полягає в тому, що він не заразився від цієї донорської крові ні гепатитом, ні спідом, ні туберкульозом, нічим. А це майже неможливо. У нас більша частина крові заражена, та, що від донорів поступає. Наступне диво те, що він не помер в лікарні. У нього було щось там хвилин 20 клінічної смерті. Взагалі це вже після клінічної смерті, мозок уже, ну, тривалої клінічної смерті, що навіть якщо вдається тіло якось оживити, то мозок уже не працює. Мозок у нього працює чудово, по-моєму, ще краще, ніж до цього. І випадково не відірвався тромб, випадково нічого не сталося в лікарні, він вижив після клінічної смерті. Перебуваючи в лікарні, він вижив. Наступне диво полягає в тому, що після всього цього він ходить на двох ногах. Там спеціальний артеріальний протез, і він ходить на двох ногах. І останнє диво полягає в тому, що на двох ногах він ходить по фронту. І от на таку людину криси написали заяву і його арештували. У цих ментів вистачило сумління, або не вистачило сумління для того, щоб його арештувати. Коротше, вони його арештували. 800 тисяч гривень застави, ми його витягнули. Ясно, що люди одразу скинулися грошима на це діло, і він продовжує воювати. Як і багато тих, хто воюють, достойних людей з кримінальними справами на хребті. Коротше, нам потрібна добровольча армія з імунітетом від ментів. Ну, будемо працювати в цьому напрямку, браття і сестри. Між іншим, братство, яке в системі ГУР працює і по завданню ГУР виконує зараз багато бойових завдань на Чорному морі. Наші хлопці, от про братство не пише центральна українська преса, натомість часто пишуть місцеві, міські газети. От, наприклад, в Америці є така <clears throat> міська газета New York Times. Вона написала хорошу статтю про операції Головного управління розвідки. Там добрим словом згадано і братство, і деякі наші хлопці. Будь ласка, от можете почитати, в посиланні є, в описі під відео є посилання на цю статтю. І, будь ласка, не забувайте, що всі ці операції, вся ця діяльність братства значною мірою завдяки вашій допомозі. Ми потребуємо вашої допомоги, і як кожний фронтовий відділ, братство, на жаль, не може розраховувати повністю на підтримку держави. Держава багато що дає, дає найнеобхідніше, але допомога все одно потрібна. І, будь ласка, в зв'язку з цим жертвуйте на рахунки, вказані внизу під відео. Якщо ви жертвуєте з-за кордону, то там і PayPal є. І я зараз вам присягаюся, що кожна пожертвована вами копійка йде тільки на потреби війни, а ні на що більше. Китай заявив, що він посилає 5 кораблів в Східне Середземномор'я, туди до берегів Палестини. Навіщо? Ну, щось там в зв'язку з цим ізраїльсько-палестинським конфліктом, він теж хоче в цьому брати участь. Яку участь Китай, китайські кораблі, навіщо? Коли вони туди допливуть? І бачите, от все це стає дедалі більш небезпечним. Тобто цей самий Китай лізе уже в усі діри, в які може залізти. От свого часу, між іншим, це ж не перший раз. <laughs> Років 500 тому китайці спорудили флот величезний із тисячі величезних кораблів і послали його кудись там через океан досліджувати інші береги і вражати всіх своєю могутністю. Вони захотіли налякати світ. Ну, всі дуже сильно здивувалися, він навіть кудись доплив, потім він повернувся, і далі вже вони не зрозуміли, що з ним робити. І він весь згнив, тому що нічого робити з цим флотом вони не могли. Так буде і з цими 5 кораблями, так буде з усім китайським флотом. Китайцям не потрібен флот. Передайте, ті, хто знає, має знайомих китайців, передайте, вам не потрібен флот. Паличок для рису цілком вистачить. Не потрібен флот. І філіппінці знають, що їм не потрібен флот. Вони зараз конфліктують з філіппінцями. Якийсь китайський сторожовик підрізав чи там штовхнув філіппінський човен, який віз будівельні матеріали на філіппінську військову базу, яку вони будують біля спірного атолу. Вони там сперечаються з китайцями за якийсь там атол. Філіппінці затопили поруч з цим атолом свій корабель навмисно, щоб на ньому будувати собі військову базу. Як це виглядає, я не знаю. Ну, коротше кажучи, вони будують, а китайці дуже сильно обурюються. Що сказати, що філіппінці, на відміну від більшості китайців, є добрими католиками. І це, мабуть, країна, це така країна в світі, де за останні 100 років відбулося найбільше китайських погромів. От ви всі звикли до єврейських погромів. Мабуть, незабаром вони почнуться в Європі, в Сполучених Штатах і в інших цивілізованих країнах, тому що араби явно переважають на вулиці, і це, ну, власне кажучи, потрошку вже йде. Але було таке явище, як китайські погроми, і це от переважно половина із них це трапилося в на Філіппінах. Хто б міг подумати, є така чарівна країна Філіппіни. Я хочу туди поїхати. Так от, філіппінці, а вони є експертами по китайцях, вважають, що китайцям флот не потрібен. Байден в своєму посланні до нації об'єднав проблему України і проблеми Ізраїлю. Кажу, об'єднав. Тепер для нас от Ізраїль і Україна – це одна проблема, власне кажучи, і все таке інше. І багато наших якихось дивних експертів, чому ви на них досі підписані, я не розумію. Відпишіться від них. Підпишіться сюди, а від них відпишіться. Чомусь цьому радіють, що тепер Україна у нас разом з Ізраїлем. Браття, Україна – це геополітичний чинник уже. Це дуже важливо. Ви повинні розуміти, що от у ваших уявленнях Україна – це те, що було. От іще нещодавно. Ніщо. Тепер Україна – це все. Багато хто в світі це ще не зовсім усвідомив. Путін уже усвідомив. А багато хто в світі ще не усвідомив. Вони це зрозуміють. Треба, щоб ми це зрозуміли. Який там Ізраїль? Україна – це все. Нам не потрібно бути поруч. Ні в чиїх думках, власне кажучи, тим паче, що це зараз катастрофічно невигідно. Тому що встрявати в бійку між арабами і євреями, ну, у нас своя війна. Вони не хочуть встрявати в нашу війну. У нас своя війна. Кому б ми не співчували? Я вам казав, кому я співчуваю. Наш друг і брат Джебраїл Мірзоєв сказав хорошу річ. Він каже, що все це можна було би припинити там, на Близькому Сході. Чому вони всі там ворогують? Вони належать до різних релігій. Достатньо, каже він, просто євреям прийняти іслам, і все одразу закінчиться. Не буде ніяких суперечок за Аль-Аксу, за купол скали. Взагалі ніяких проблем не буде. Хай приймуть іслам і все, і мороки більше не буде. Я йому кажу, так, а може хай палестинці краще приймуть юдаїзм? Він каже, не можна. Що для того, щоб бути юдеєм, треба народитися від юдейки, в принципі. Ну так він думає, я не перевіряв. Каже, а іслам – це всесвітня релігія. Каже, я от сам мусульманин, я вважаю, що це істина, я бажаю добра багатостраждальному єврейському народу, а найбільшим добром являється істина, каже він. А істина в ісламі, каже він. І тому, якби вони прийняли іслам, то в себе ніхто б вже би, мирне населення б вже би не страждало би. Я подумав, що, можливо, для євреїв це буде неприйнятно, і міг би бути кращий, на мою думку, є іще кращий варіант. Щоб і ті, і ті прийняли християнство, звернулися до істинного Бога в особі Господа нашого Ісуса Христа. І тоді би так само все закінчилося би іще краще, це було б Єрусалимське королівство, всі були б громадянами Єрусалимського королівства, були би щасливі, так були, як були щасливі ті мешканці колись, коли воно існувало в Єрусалимське королівство хрестоносців.
Єрусалим, я не розумію, чому вся ця агломерація називається Єрусалим. Єрусалим – це святе місто, це те, що в межах кріпосної стіни. Оці чотири квартали. От чотири квартали. Все інше не можна називати Єрусалим. Елія Капітоліна, як римляни. Римляни мали рацію, це Елія Капітоліна. А чотири квартали – це Єрусалим. Так буде, браття і сестри. Я вірю, що всі там, незважаючи на середземноморський темперамент, є людьми тверезомислючими, і вони звернуться до істинного Господа нашого. І дуже добре, що нам спало на думку, як їх всіх помирити, ми їх помиримо. Ми зараз розберемося з московитами, а потім почнемо мирити там всіх на Близькому Сході. Сил у нас уже буде побільше. У нас і так зараз уже більше, ніж у них там. Але все буде чудово. І ще раз за Україну. От коли я кажу, що Україна має вже зовсім іншу вагу, ніж це було раніше, ви кажете, ну як у нас половина промисловості зруйновано, багато відток населення і все таке інше, ВВП і всяка така інша херня, ніколи не дивіться на цифри ВВП. Свого часу Еллада протистояла Персії. Персія була величезною світовою державою. Порівнювати валовий внутрішній продукт елінів чи елінів з персами було просто неможливо. У греків його практично не було. Більше того, я вам скажу, що Персія була більш такою цивільною державою, ніж Греція. По-перше, в Персії не було класичного рабства. Там було, в принципі, доволі вільне суспільство. У елінів рабство було аж бігом, там все на рабстві і трималося. Таке от перше по-справжньому, таке жорстоке, як ми це собі уявляємо, класичне рабство ж не було ні в Єгипті, ні у персів, ні у вавилонян, ні в кого. Це з'явився винахід греків. Це їхній великий внесок в загальносвітову культуру. Перед битвою при Саламіні греки ще приносили людські жертвоприношення. Для персів це була дикість, вони дивилися з жахом, як перси складають людські жертви перед цією битвою. Ну, щоправда, в жертву вони приносили перських військовополонених, але тим не менше, це вони, перси вважали це порушенням прав людини, законів війни, Женевської конвенції. Женевою ще не вигадали, мабуть, якої-небудь там Персепольської конвенції. Тобто перси в усіх смислах були потужнішими, цивільнішими, у них дороги були, в Елладі не було жодної дороги на той час. Греки перемогли, і греки стали основою світу. Вони тоді вже були основою світу. Просто перси цього спочатку не помічали до тих пір, поки їх всіх не вбили. Тому що найважливіше – це не виробництво мікрочіпів і не нафтовидобуток. Найважливіше – це вироблення сенсів. Ті, хто виробляють нові сенси, ті і банкують. Мужність і сенси.
Відчайдушність і філософія – оце є найважливішим в світі. Так ось це зараз в Україні. Тобто відчайдушності тут уже слава Богу, а філософія потрошку починає складатися в якості теології. От братство – це нова теологія. Це не як нова теологія. Теологія є, це, так би мовити, нове прочитання теології, це нові сенси на сьогодні. Ви можете почати ознайомлюватися з цим, проникатися. 28 і 29, о 2 дня підряд, в культеатрі буде прем'єра нової постановки вистави «Взводний опорний пункт». Це містична комедія, але вона дуже теологічна. Там дуже серйозні теологічні асоціації, алюзії. І це от дещо нове, і прийдіть, подивіться, це дуже важливо. Ну, ще б уже згадаю, що 8 листопада в Одесі вистава «Колаборант», але це легенька комедія якраз для одеситів. А от справжні такі смисли – це взводний опорний пункт. Тобто братство виробляє ці смисли і засобами війни, коли воює, і засобами мистецтва, коли здійснює свою драматургію. Власне, на цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Булгакова.